Кажани для першої окремої танкової сіверської бригади, яка на початку повномасштабного вторгнення РФ втримала Чернігів і зараз відбиває атаки ворога на найгарячіших напрямках фронту. Дрони «Кажан Е620» вітчизняного виробництва на запит військових закупила громада міста. Ці БПЛА дуже швидкісні, здатні велику кількість разів уражати ворожі цілі та оснащені тепловізійними камерами, що дозволяє працювати як вдень, так і вночі. Військові розповідають, що їм дуже потрібне таке обладнання, адже воно може знищувати ворожу техніку, відбивати штурми піхоти тощо. Особисто зустрівся із захисниками і передав усе необхідне виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Потужна штука, да?
Да, дуже потужна, вона несе до двох ТМ-62.
Я думаю, що ці ударні комплекси допоможуть вам більш ефективно вражати ворога, захищатися від потенційних атак, але краще самим атакувати постійно і знищувати і техніку, і бліндажі, і танки їхні, все, що треба, все, що рухається, все, щоб ви знищували. От, це 10 потужних комплексів, кожен вартістю, до речі, більше мільйона гривень.
Є різні підвіси для нього, для боєприпасів, для мін, для тих же самих ТМ-62.
На якій висоті він рухається?
Ну, в залежності від погодних умов і можливості пілотів.
Бийте першим.
Дякую вам, дуже приємно.
Чернігів постійно підтримує першу окрему танкову сіверську бригаду, як і низку інших військових частин, котрі регулярно звертаються за допомогою до громади і завжди отримують зворотній зв'язок у вигляді дронів, ребів, зарядних станцій тощо. Цього разу, крім кажанів, воїни одержали ще два генератори, які вкрай необхідні у холодну пору року. Додамо, що сумарно за цей рік Чернігів спрямував 400 мільйонів гривень на обладнання для українських бійців у вигляді субвенцій або ж прямої допомоги. У 2025-му місто планує виділити не меншу суму і так само системно допомагати нашим ЗСУ.